Новости, как обычно, начинаем с прилетов.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Был, ну, судя по всему, был атакован Туапсинский нефтеперерабатывающий завод.
По нам опять прилетело.
Там загорелся резервуар на территории нефтебазы.
Ё-моё. Ужас.
На кнопку, обозначенную подсветкой зеленого цвета. Мы прибываем на станцию Туапсе.
Пожар тушат сейчас.
Да это невозможно потушить таким маленьким. Да, это надо огромный просто.
Устами младенца, як то кажуть. Починаємо все, як ви любите, з прильотів на Російщині. Українські дрони вчергове вразили нафтопереробний завод в Туапсе. Не опять, а снова. Вже четвертий раз за 2 роки і вдруге за 2 тижні. Цей НПЗ входить в топ-12 найбільших нафтопереробних підприємств в Росії. Але що найважливіше, я постійно вам це повторюю, там є порт, який забезпечує і Чорноморський флот, і південне угруповання російських військ. Тільки вони там трошечки щось відремонтують, одразу бам, люди бігають, суетяться, пожарки приїжджають. І не тільки. І не тільки там. Я був здивований, коли побачив, що наші дрони долетіли в Нижегородську область, Нижньогородську область на полігон Муліне. Жодної протидії, жодної ППО, просто посеред білого дня бух-бам, дивіться. Мало, скажете ви, та я з вами згоден, але впевнений, що це був перший пристрілочний посеред білого дня. І якщо, <laughs> ну знаєте, я оцю логіку розумію, якщо цей долетить, то і далі буде. Запам'ятайте ці слова, якщо що, буду показувати вам цей фрагмент з цієї програми і будемо разом з цього сміятися. У цьому Муліна чи Муліно, я не знаю, як правильно, якщо чесно, та й пофіг, розташований 333-й центр бойової підготовки Західного військового округу, один з найбільших полігонів Росії. Раніше російські пропагандисти хвалилися, що це унікальний об'єкт, йому немає аналогів в світі. 1150 кілометрів від Києва. Але далі буде, а тепер нюанси.
Россия не против прекращения огня, но есть нюанс.
Но есть нюансы.
Да, но нет.
Есть нюанс.
Нюансы, они были как бы в середине речи.
И мы сейчас, конечно, за мир, за прекращение боевых действий.
Но есть нюансы.
Про ці нюанси ви вже чули, і ми тут вже казали вам неодноразово, що Путін буде будь-якими методами відтягувати безпосередній момент перемовин, припинення вогню, перемир'я і так далі. Він буде підіймати ставки, робити все, щоб Трампу стало нудно розбиратися у нашій війні. Але жовтопикий просто п'є пігулки, і в залежності від того, якого вони були кольору, якщо жовто-блакитні зранку були, то він за нас, якщо коричневі, то він сьогодні за Росію. І вчора дід обрав нормальні кольори.
В Вашингтоне гадают, что ответил Путин на предложение о перемирии. Трамп заявил, что выступление президента России было многообещающим, и он полон оптимизма, но, видимо, на всякий случай напомнил Москве о санкциях за несговорчивость.
Дід не продовжив дію ліцензії для російських банків, і відтепер всі, хто торгує російською нафтою за долари, може отримати за це додаткові санкції, чи як точніше, вторинні санкції від Сполучених Штатів, і це одразу дало свої результати. Китайські нафтові компанії призупиняють закупівлю російської нафти. Державні нафтові компанії Китаю, зокрема Sinopec і Shenhua Oil, вирішили відмовитися від поставок російської нафти через нові санкції США. Sinopec зупинила закупівлі, посилаючись на необхідність додаткових перевірок, аби переконатися, що операції відповідають новим санкційним обмеженням. Компанія чекає на прояснення умов майбутньої угоди між Росією та США щодо припинення війни в Україні. Там також зазначили, що готові відновити закупівлі російської нафти, якщо переговори призведуть до послаблення або скасування санкцій США. Але не санкціями єдиними, як то кажуть.
Пентагон готовит Украину к перемирию усиленными темпами. Reuters сообщает, что Вашингтон возобновляет поставки Украине дальнобойных бомб GLSDB для «Хаймерс». Они способны поражать цели на расстоянии до 150 километров. Более того, бомбы отправят в модернизированном виде с улучшенной устойчивостью навигационных систем, ослабленных нашими системами РЭБ. Кипит работа и в польском Жешуве. Пауза в поставках окончательно завершена, сообщает об этом BFM TV. Колонны грузовиков, набитые американским вооружением, снова пошли в сторону Украины.
А ще один джим-жим росіян, причому постійний, це одна з найбільших армій Європи, найбільше це українська в Європі, от, але одна із найбільших – це польська. І при будь-якій нагоді росіяни намагаються їх вколоти. При цьому самі поляки при будь-якій нагоді намагаються попросити розмістити у них ядерні боєголовки. І це ключова різниця між нами і нашими західними сусідами. Вони просять розмістити, а ми можемо і самі своє зробити без чужих ракет. Тільки аби там не фонились десь за океаном, але не про це зараз мова.
Президент Польши Дуда радостно заявил, что США следует разместить ядерное оружие на территории его государства для сдерживания России.
Более того, он даже уже обсудил эту идею со спецпосланником Дональда Трампа Китом Келлогом. Логика у Дуды следующая. Границы НАТО с 1999 года сдвинулись на восток, поэтому 26 лет спустя пора сдвинуть туда же и ядерные ракеты.
І після поставок зброї в Україну, ну от блін, от росіяни такі передбачувані, я взагалі от здогадую, що у них по верстці буде наступне випуску. От слухайте новину. Ще не призначений новий канцлер Німеччини Мерц вже насипає заявами. Німеччина повертається, ми готові захищати мир у Європі, каже він. Паралельно Volkswagen і Rheinmetall робитимуть танки разом. Якісь дивні флешбеки, але що ж вже, Мерц готується передати Україні Тауруси, пише Шпігель. І тому Росія дістала запилену погрожувальну теку.
О ядерных амбициях заговорил и будущий канцлер Германии Мерц. Немецкая ядерная программа, напомним, завершилась поражением Третьего рейха в войне. То есть Мерц, по сути, предлагает возродить наследие Гитлера. Правда, с печалью признает, обладать собственным ядерным оружием Берлин не сможет, никто не позволит. Но Германии обязательно надо обсудить с Парижем и Лондоном сотрудничество в сфере ядерного вооружения. Макрон грезит планами прикрыть Евросоюз французским ядерным зонтиком. Только зонт этот весьма дырявый и никого не защитит. Такое мнение высказывают даже прибалты. Премьер-министр Литвы Палуцкас заявил, что возможности Парижа в ядерном сдерживании крайне скудны. Заменить американцев французы не смогут, как и Лондон. Британский The Sun сегодня бросился изучать ядерный арсенал России.
Зараз, зараз будуть погрози безпосередні, але ви бачили, так? Ядерний гриб на фоні, всі ті устрашення. А тепер от улюблена їхня тема. Давайте мірятись пісюнами.
Беспокойство объяснимо. 200 ядерных ракет против 5580 российских. Прямо сейчас Лондон пытается увеличить количество боеголовок, но и здесь проблема.
Як каже Настя, яка різниця, скільки ракет, якщо шарик круглий? Дайте нам зробити одну, одну малесеньку ракетулечку. Манюньку таку ракеточку. І ми, як Ізраїль, нікому не говоритимемо, що вона у нас є, і ми ніколи, ніколи її ні проти кого не використаємо. Чесно, чесно. Але знову ж таки, ну це дуже тупо мірятись кількістю ядерних ракет. Як на мене, це просто аргумент для дебіла перед телевізором. От він же ж чує, що Європа починає з Росією говорити такою ж мовою, мовою ядерних погроз. То що ми їм скажемо? Що ми їм скажемо? А ми їм скажемо, що в нас ще більше ракет, 5000, більше всіх в мире.
І піде срати на вулицю в туалет в яму. Розумієте, так? Зато ракета десь є в шахті. І якщо вам так само не страшно і ви зі мною згодні, то в цей момент треба ставити вподобайку, підписуватись на канал. Ми ж з вами однодумці, і до кінця місяця треба добити суму в 270 тисяч підписників. До речі, ці ядерні погрози не тільки на вас не справляють враження, а й на звичайних експертів в цій студії пана Скабєєва.
Поэтому нам надо готовиться, я считаю, да, ядерное оружие хорошо для сдерживания, но надо готовиться к тому, что могут быть военные конфликты на доядерном уровне, причем с участием этих стран. И здесь ядерная угроза не подействует. Здесь нужно иметь мощь обычные, не верят.
Применение.
Можно им нужно иметь мощные обычные вооруженные силы, чтобы отбить это нападение. Как в свое время на Халхин-Голе. Какое бы у нас ни было химическое оружие, а пришлось обычными силами преподать урок японцам.
Я знаю, по-моєму, у вас і були зворотні історії з японцями, ні? Але в мене немає історичної освіти, я не буду в це заглиблюватись. Просто хотів би для вас відмітити ще один момент. Ніколи такого не було, і ось знову ми вийшли на коло, де Україна напала на Росію 24 лютого. Де, запитаєте мене ви, на українському Донбасі.
Мы-то начинали специальную военную операцию для того, чтобы не исходила опасность оттуда. А
Мы начинали специальную военную операцию.
опасность исходила не только от военных, она исходила исключительно от действий Киева. То есть Киев начал
Это Киевна. То есть мы начали Киевна. Ну,
в 2022 году, в феврале, начал атаку на Донбасс. Начал атаку фактически на уничтожение населения, которое близкое, родное, которое, значит, которое вошло в состав России. То есть где еще, какие механизмы могут быть на данный момент для того, чтобы Киев заново там не начал военные действия?
де?
30 дней, а что для нас решат 30 дней?
І ще не про 30 днів, трошки про інше. Путін вчора сказав, що перемир'я в Україні можливо тільки якщо оця зброя не їхатиме в Україну. Трамп сказав, ага, і поїхали колони, і буде призупинена мобілізація. І росіяни, які абсолютно ніколи не роздмухують тему свавілля ТЦК, відразу на це відреагували.
Кажется, надо немножко, немножко подождать, там недельку или полторы. Там Путин заявил о необходимости прекратить мобилизацию на Украине. Давайте дождемся новых социологических опросов. Может, там на самом деле побеждает Путин, а мы тут голову ломаем, кого там избирать президентом Украины. Я думаю, эта идея, которая была озвучена в отношении, по крайней мере, невозможности проведения насильственной, подчеркиваю, насильственной мобилизации на территории Украины, я убежден в этом, она будет крайне позитивно воспринята на территории Украины.
Крайне позитивно.
Ну, тому Кілінкаров і не виграв вибори мера Луганська, не пройшов Верховну Раду по мажоритарці і довелось втікати в Росію, аби нести там майже щодня. Блін, ну він на всі реально шоу ходить і до Соловйова, і до Скабєєва, і до Норкіна на НТВ, і нести там таку от пургу. Якщо ми вже про мобілізацію, то в Росії влада використовує тигрів для мобілізації. В Примор'ї розвелося занадто багато полосатих кошечок, які нападають на людей, на собак. Тигри з'їли місцевого депутата, кілька рибалок. От, наприклад, відос, як тигр мало не загриз домашнього пса. І вбивати їх не можна, бо вони червонокнижні. І навіть якщо це самозахист, сідаєш в тюрячку за браконьєрство. Тому якщо ти вбив тигра, який хотів тебе зжерти, з тюрячки вихід один на СВО. Таке собі смугасте ТЦК. Місцеві через це вийшли на протест.
И обращаемся к президенту Российской Федерации Путину Владимиру Владимировичу. В связи с тем, что районным властям и краевым властям до наших проблем дела нет. Живем в постоянном страхе за свою жизнь и жизнь своих детей. Дети не ходят в школу, лишний раз боишься выйти из дома. Тигры убивают в селе собак, ходят по центральным улицам, устраивают лёжки возле детских площадок. Требуем отменить выборы и провести их в нормальной, безопасной обстановке. Многие парни из села, которые сейчас воюют, а их родственники в этот момент переживают за свою жизнь в глубоком тылу. Это позор.
Якщо ви теж не вірите своїм очам, Росія, протести, то все правильно, до цього ветерана одразу прийшли.
Как понять, я призывал? Я говорил, что если здесь не наведут порядок, каждый день сюда полицейские приезжают, мы каждый день вызываем, что тигры нас беспокоят. У меня дети в школу не ходят. А что меня должно? Я должен это терпеть, что ли? Я не буду этого терпеть. Когда мои дети в безопасности будут, я буду молчать. А так я не буду это терпеть. И пускай они там это запомнят. А если мой ребенок пострадает, да, я вот извиняюсь за голос, что повысил. Если мой ребенок пострадает или погибнет, я вообще устрою здесь, я не знаю что.
Вот в нашем полицейском государстве вот так только. Попробуй только сказать что-то, и тебе приедут уже. Сейчас меня еще посадят.
Та неужели?
Пожалуйста, давайте. Наручники не взяли? А что так? А что, зря? Я согласен, давайте. Давайте меня арестовывайте.
Але ви ж не думаєте, що російська влада якась безсердечна і ставиться наплівательськи до свого населення. Вони пішли з козирів. Людям зробили рекомендації, що робити, коли зустрів тигра. Меседж такий: не тікай, а просто спокійно йди додому.
Не провоцируйте агрессию тигра. Не ходите по его следам или следам тигренка. Не подходите к добыче хищника. Если видите хищника на близком расстоянии, не поворачивайтесь спиной. Спокойно и без резких движений уходите с его дороги. Не делайте продолжительных остановок на дороге для фото и видео.
Ну і росіяни, як високоінтелектуальні особини, послухали ці рекомендації і почали все виконувати.
Он огромный.
А если он сейчас кинется на нас? Ты здравствуй, красавчик. Поселок Уктур, едем с Уктура. И вот мы встретили такого красавца. Здравствуйте.
Нифига.
Я тебя сегодня ждала в другом месте.
Капец, он огромный.
Батюшки. Охренеть, как он смотрит. Он прям смотрит на нас. Мамочки, ты говоришь, лось, я говорю, это тигр.
Он страшный, давайте поедем.
Да он сидит, просто смотрит, ничего он. Какой...
Да не бойся, Лола.
А, ты посмотри, какой он большой.
Он гигант.
Может, поедем уже?
Да.
А то он хочет, мне кажется, меня сожрать.
Та ні, не хочеш. З чого ти взагалі це вирішила? Він собі спокійненько сидить і все, вийде, просто обійми цю бандера-кіцюльку. І перш ніж ми перейдемо до наступного відео і моїх особистих зізнань, прошу вас трошки закинути гроші на збір. Ми з вами за тиждень вже налупили рівно половину, яка потрібна для дрону Арес, важкого дрону-бомбардувальника. Військові сказали, що з такими тижнями вже за тиждень-два вони зможуть бомбардувати росіян, якщо ми зберемо не 2/3 суми, як просили, а одразу всю суму, щоб дрон придбати без черги. Ну, ви зрозуміли, давайте допоможемо нашим котикам вбивати росіян. Наші тигри точно ефективніші за тих здорових смугастих, якого ви тільки що бачили. Лінк є в описі під відео на банку, там є номер картки. Давайте замість п'ятничного, суботнього і недільного пива чи кави просто закинемо донат. Або можна і не замість, а з донатом, і з пивком, і з кавою. Коротше, Поки ви шукаєте банку в описі під відео, моє зізнання. З дитинства я обожнював гру «Що, де, коли». Коли вже став старше, чекав ефірів, з бумажечкою сидів, записував питання, намагався відповісти сам з собою і з мамою. Ми намагалися там накидувати які варіанти відповідей, грав у школі, в команді. І завжди мені подобались два знатока. Ілля Новіков, бо він суперспокійний, і Равшан Аскеров, бо він суперемоційний. І в обох, як виявляється, я не помилився.
После того, что совершает Россия, для Украины нет слова «слишком».
Він в інтерв'ю Дудю давав, і от послухайте, що він говорить.
То, что делает Украина в отношении России, это правильно. Нет слова «слишком». Потому что, ребята, вы на нас напали. Вы бомбите города, вы убиваете наших детей. Все, что делает в ответ, нельзя говорить, а вот это слишком, это уже перебор, это... То есть в этом случае, да, если это приведет...
Украинская ракета, прилетающая по мирным жителям в Белгороде, это не слишком?
Абсолютно, ноль эмпатии.
Это не слишком. По детской площадке, где...
Ноль эмпатии, абсолютно, абсолютно, ноль эмпатии. Я еще раз говорю, ноль.
Раскатал бідненького Юрочку, журналіста нашого, не нашого, їхнього ліберального. Дякую, що додивилися до кінця. Вчергове вас прошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, це супер важливо, але найважливіше це закинути на збір, про який я казав. Дякую, друзі. Поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, бо вас чекає вже дуже скоро нове відео, але вже про ситуацію в Україні. Всім па-па.